Сьогодні ми знаходимося у Львівській області, Жидачівський район, село Соколівка. 21 травня 2016 року, субота. Тут, власне, в цьому селі Соколівка проводиться сьогодні акція прибирання і впорядкування Соколівського костелу. Акція, яка є організована спільнотою «Я Поморянський замок» в особі Анни Коржевої та Володимира Сухого, а також Академія української молоді в особі Миколи Шведа. На акцію сьогодні прибуло приблизно 40 осіб. Отже, ще не в стані зрахувати. Думаю, до завершення акції ще будуть завершені підрахунки. Але людей є дуже багато, всі гарно взялися за впорядкування території і за прибирання, кошення трави, вирубування сухостою чи кущів, які на території. І маємо у плані також на завершення цього прибирання сьогодні відправити службу Божу, тому що завтра, 22 травня, Римо-католицька церква обходить урочистість Пресвятої Трійці. Сам костел у Соколівці, власне, має назву Святої Трійці. І тому перед день цієї урочистості всі учасники, також бажаючі особи, також жителі села Соколівка можуть взяти участь у Пресвятій Євхаристії, яка буде приблизно відправлена о годині 17. Знаходимося тепер у середині Соколівського костелу. Як бачимо, це є руїна, навіть немає даху, ростуть берізки. Але колись це мусив бути дуже гарний костел. Стіни, якби могли, то, напевно, би нам найбільше про це сказало, скільки це було людей, як люди тут молилися і про що Бога просили. Остання служба, яка проводилася тут, у селі, в костелі, це було минулого року на території костелу, тому що побоювалися за те, щоб не було якогось обвалу. Але в цьому році плануємо звершувати Пресвяту Євхаристію, службу Божу у самій середині, так, як воно повинно бути. Як бачимо, волонтери гарно працюють, прибирають, приготовляють місце для того, щоб відправлялася служба Божа.
Будемо кидати прямо там.
Так. Зараз треба трошки розколупати.
А там якийсь страхіття всередині.
Треба оці штуки зараз буде закидати на тачку.
Так, тримайся, бо тут крапива. Я тебе заберу зараз.